В ній є декілька режимів поїздок: є спорт, нормально, так і називається, і екорежим. Ось я їздив на режимі еко і, власне, досяг розходу в 19 кВт. Зараз показує 20. Навігація працює, до речі, навіть з європейського автомобіля, і вона транслюється і на приборці, і на головному екрані. Є підігрів сидінь, є клімат-контроль, правда, однозонний лише. Люку, як бачите, в цій машинці немає, але є чорний дах. І він теж додає, скажімо, привабливості салону цього автомобіля. Загалом, щодо оглядовості, я б ще хотів сказати. Давайте закриємо двері. Не знаю, чи ви звернете на це увагу, але вітрове скло досить <laughs> маленького розміру, якщо чесно. І ось ці стійки трішечки заважають. Я себе почуваю як в геліку. <laughs> Дурне порівняння, так, я розумію, але просто вітрове скло надто пряме і оглядовість через стійки, ну, досить обмежена. Як для міської машинки, я вважаю, що це негативне рішення. Ось, але є й багато позитивних моментів, як, наприклад, керованість цього автомобіля, тому що керованість мені реально сподобалась. Машина досить поворотка, машина досить різка, легко нею паркуватися, легко заїжджати будь-куди, куди вам потрібно. У Львові це ще більш актуально. Ось тому я це зацінив.